Ми зараз вивеземо мусор. Це ми вчора Іра, Віталік, я і сваха. Дивіться, скільки витягли з землі. Ну, це тут добрий тракторний прицеп. Я не знаю, може це коли чи хату робили, чи що, і туди от он там, туди зносили. То ми робимо рівну поверхню. Ось сюди.
Я считаю, що важливо.
А тут земля, звісно, дуже класна вон така. Дивіться, там взагалі вона чорна. Тут уже, тут уже лавандочка росте. Садили з Данюшкою. Що?
Я считаю, сейчас важливіше, Світа, щоб в хату зайти.
Потім. Ну, оце ми. Дивіться, ще трошки осталося, вже було геть поздно, і Нікіта був вдома, там ждав ключі, бо тут квартирою сидів. От ми трошки не донесли. А тут не страшно. А потім тут подмосточка зробиться, щоб не сунулося. Відкрив хіба підвала?
Да.
Зараз дід пойде поміряє.
Он двері відкриті.
Так, все.
А двері в підвал точно надо поміняти.
Прицепа причепили, ще треба ось це забрати у багажник, мабуть. Ну, побачимо зараз.
Бабушка, іди заходь в підвал.
Гоу!
Я хочу...
Зараз зайдемо. Пошли в хатку подивимося.
А,
Ага. Коли воно все, Боже, люди, як?
а Катя бешеної музики нема.
Коли я все зробимо? Морожено. Ще трошки осталось? Кажи. Трошки бабушка купила. Каже, я три місяці не їв, бо це ж все время хворіє. Таке вкусне, вкусне. Ложечка так розкривається. О, бачиш, яка вже стала довга, велика йошка. Скажи, ложка.
Ложка.
О, бачиш? Стараєшся, то нормально говориш. Що не замикає, не відмикається, так. Надо теж там і заборчика робити он до другого.
Де поклав?
І тут треба. Ой, спочатку, щоб все зробити вже всередині, а там вже таке. Слава Господу Богу, думали, два года будемо в хаті робити. Зробили от вон ще, вересень. Ну як? Ну такі є роботи. Є ж, считайте, ламінат є, плітка є, вже помалу буде ложитися, двері є, коробка. Тут теж сват заказав, двері роблять, коробку вже зробили. Ой, як біленько. Як біленько. Ну, вчора папа ще отут, дивись, пощекатурив. Молодець.
А тут вообще было такие черные-черные.
Ой, так гарно. Да, було чорне, зайчику.
И более гарные.
Не гарне було, да, бачиш, уже розетки он там.
А теперь... О!
О, там буде он витяжка. А це для котла. Тут теж будуть ці.
Це тут щось пере, переробив Сережа вчора. Тому що оббивали, да трошки повредили. Ну, все, для дверей, бачите, як. Коробки. Нічого не маліє, двохкомнатна квартира. Двохкомнатна квартира, дві комнати, кухня, коридорчик, ванна. Ну, а що? Дай Боже, щоб тільки мир був. Ось такі діла, дорогенькі. Треба було скільки роботи, це все було, все ж було зроблено. Думали, будемо двері подрізати. Подумали, що двері підрізати не будемо. І оце, оце все, он, то бачите, он так уже видно, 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 це все. Віталік з Сережею все вибивали, вибивали. Сережа вибивав. І потім прийшлося, отам же ці, ці Віталік позаварвав, як сказати, із ліжка уголки, щоб держалося, бо ж трохи знялося багато там цього всякого бетона. І це прийшлося Сережі знову, це стільки роботи переробити, було все зроблено, все, а потім знов пилюка. Ну, отак робиш, робиш, а потім воно так завжди виходить, що, ну що, ну так виходить. Надумали, передумали, і воно так пішло. Теж тут двері були до сусідів, тут двері, бо це ж хата, ну, ця двох синів була. Там за стінкою живе, теж дуже хороший Петро. Тут теж.
Окей.
Отак, да. От така свалка, скажи, де це ми знаходимося?
Вот так.
Який город? Місто?
Свалка.
Житомир.
Житомир.
Данечка приніс.
Знаешь, как я тут тушать? Нет. Вкусно.
Зна... Зараз ж дід іде.
А,
Там же треба придумати.
я сказала свой. Я мы сейчас будем делать машину. Тогда на. Вот тут я ползу.
Давай машину зажени, помим. Кстати, нам треба помити машину, да, дочку. Ще трошки полію, і все, два кустика.
Чи нет? А ванночку я не полил.
Ну, полій трошки.
На сегодняшнего дня уже капает.
У нас є вода тепер. Дід це зробив малий напор. То вже помили б машину, да тоді зменшив би, поліз у погреб, щоб.
Но зато хватает.
Отак буде вже вам вода набрати. Зараз дідушка пойде в погреб і краніка крутне, щоб напор. <gasps> Ну, Данюш, ти прямо на мене, Дань.
А ну да. Окей, дед.